Дорослі та діти виходять з вагону. На ньому напис «Евакуація». Нарешті всі речі завантажили в причіп трактора. Він везе їх до автобусів. Вимушених переселенців після багатогодинного шляху пригощають гарячим чаєм та кавою. Тут же на місці працюють психологи рятувальників.
Йдеш до мене? Ти мамин? Як ти? Люди приїжджають розгублені, вони знаходяться в такому стресовому стані, тому що покидають свої домівки. Ми завжди говоримо про те, що ми зібралися для того, щоб зараз їм допомогти, і вони знаходяться тут в безпеці.
Але в тиловій Черкащині не вдається забути, що війна триває. Просто під час евакуації лунає сигнал повітряної тривоги. Росія вкотре атакує Україну шахедами. Сьогодні вночі на Черкащину прибуло понад шістдесят переселенців із Донеччини та Дніпропетровщини. Їх з речами розсаджують в автобуси. Шкільні автобуси доправлять вимушених переселенців у чотири громади області. Там для них підготували тимчасове житло. Усього в області сорок прихистків для В П О. Та кількість вільних місць, кажуть в Черкаській ОВА, там невпинно скорочується. Але за потреби, кажуть, відкриватимуть нові будівлі для прихистку, щоб розмістити на Черкащині всіх, хто рятується від війни. Із Черкаської області Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.